Друзі, мої вітання. Ну ось, мабуть, перше таке повноцінне велосипедне відео в цьому сезоні. Хоча сам по собі сезон у нас такий собі. Вже минув третій місяць сезону повноцінного, ну, травень закінчується, а погода все ніяк не може дати тих теплих і сухих днів. Ну, спочатку вона давала сухі дні, але вони були холодні. А зараз вона дає холодні та ще й мокрі дні, ось уже третій тиждень. І якось отак от кататися повноцінно не виходить. Я взагалі хотів в цьому сезоні вернутися на шосер, взяти навіть участь в деяких львівських наших змаганнях, сотка, двохсотка. Але погода не дозволила повноцінно розкататися, тому я вирішив не позоритись і краще забити на той шосер і в цьому сезоні. Бо тому що, ну, коли на ньому кататися? У вихідний день? У вихідний день не завжди гарна погода. Отак як сьогодні. У нас субота, а погода, бачите самі яка. Тому я забив на велоспорт в цьому сезоні знову і катаюся на оцьому от прекрасному Cannondale Trail Neo 2. Скажімо так, електроасистент на чіп-тюнінгу, чіп Speedbox 3.0. Ну і система двигуна Bosch 4-го покоління. І стоїть ще й дві батареї, тобто можна кататися, кататися і ще раз кататися. Тобто проблем з автономністю жодних немає. І тому давайте сьогодні трішки поговоримо про цей велосипед. Катаюся я вже на ньому четвертий сезон. Пробіг 23 тисячі кілометрів на цьому велосипеді, на цьому двигуні. Скажімо так, у двигун я зовсім ніколи не лазив, не відкривав, нічого не робив, нічого не міняв, не змазував. Тобто він як був, так і є. Нічого я з ним не робив. Зараз я десь зупинюся, покажу вам велосипед, в якому він стані за тих 4 сезони, і трішки поговорю про нього. Ось так от даний велосипед виглядає. Знімаю я його не вперше на своєму каналі, тому хто дивиться часто моє відео, може порівняти його осінню і тепер. В принципі, загалом нічого не змінилося, за винятком того, що оцей от підсиділ Шульц втратив свій чохол на цій пружині і обзавівся ось таким от девайсом по старому дідовському методу, щоб пісок не потрапляв між підсидільною трубою і підсиділом.
І не хрустіло, то я натягнув ось таку от камеру. Тому воно отак от виглядає, можливо, не зовсім естетично, ну, але якось так. На рахунок, до речі, цього підсиділа Шульца, що я можу сказати? Підсиділ реально класно працює. Єдиний в нього недолік — це місце фіксації самого сідла. І якби я знав, що буду мати з цим такі проблеми, то я би, мабуть, думав би про якийсь інший підсиділ. Можливо, взяв би дешевший Сантур, який має, правда, люфти. Цей не люфтить взагалі, до речі, цей дуже чіткий підсиділ. Але за рахунок тої системи фіксації, яка така, як на старих радянських велосипедах, тобто в нас таких дві штучки з двох сторін, які затягуються болтами, не болтами, а гайками, то воно, відповідно, якщо ви катаєтеся з рюкзаком, ну, якщо ви легенький райдер, то воно не буде прокручуватися. Тобто суть в чому? Оце сідло, якщо ви тяжкий райдер, такий як я, скажімо, важите 100+, причому сам підсиділ розрахований на 150 кг. Тут в даному випадку стоїть пружина на 120 кг, а є ще пружина на 150 кг. Одним словом, якщо я катаюся з рюкзаком, моя вага складає десь 110 кг. І якщо це по шосе, то це півбіди, це нормально. А якщо отак от по лісі кататися, то оце сідло може щолкнути і піднятися вище. І в даному випадку воно буде вам впиратися, скажімо так, буде муляти вашу простату, що не є окей. Саме сідло, до речі, дешман, сідло вело. Не знаю, чи люди питаються: о, в тебе Брукс. Я кажу, та ні, це вело. Сідло зручне. Це вже друге сідло такого типу вело. Перше сідло в мене пройшло 10 тисяч. Ну, а це вже десь тисяч 7 пройшло. Взагалі ніяк не можу зібратися купити хороший Брукс новий C17 зеленого кольору з каучуку. Тому що шкіряний Брукс мені не підходить в зв'язку з тим, що я часто катаю ось в таку погоду, як сьогодні, а шкіра не дуже любить вологу. Да і в принципі мати ще один елемент на велосипеді, який треба час від часу обслуговувати, а сідло Брукс шкіряне потрібно промазувати постійно оцією от їхньою фірмовою змазочкою. Профірайд, якось так називається вона. Не дуже хочеться. Тому шукаю такого зеленого кольору, так як не зеленого, а оливкового, так як цей велосипед, сідло Brooks C17. Воно є в наявності, тобто воно продається, просто не всюди. І ціна його Така, що наразі я думаю, чи треба воно, чи ні, тому що це сідло поки що задовільняє всі мої потреби. До речі, воно вузеньке. Основний його плюс полягає в тому, що якщо ви катаєтеся на роботу, так як я, наприклад, на цьому ровері їжджу кожен день, тобто це будуть не лише там велоформа, а це можуть бути і джинси, можуть бути штани звичайні, не спортивні, а такі повсякденні. То якщо кататися часто в штанах, в джинсах на роботу, то само, то широке сідло протирає ті штани, що я замітив. А ось вузеньке сідло, воно не протирає їх. Тому в даному випадку у мене ставка на вузьке сідло, а враховуючи, що стоїть отакий от шульц, який додає комфорту, то я дискомфорту особливого не відчуваю. Плюс саме це сідло, хоч це і сідло не є іменитого бренду, але воно сконструйовано за принципом Брукса, і воно є жорсткувате. Ну, тобто основний плюс цього сідла, що воно є жорстке, воно не проминається тут, тобто воно не втрачає своєї форми. І якщо ваша дупа притерлась, прикаталась до такого сідла, то ви можете на ньому проїхати багато-багато кілометрів. Особисто я проїжджав на ньому за раз 200 кілометрів і на другий день знову міг сісти на то сідло і їхати. Тобто дупа моя не боліла, не пекла. Ось таке от сідло. До речі, на Алі воно коштувало зимою, можна було на 1000 гривень таки взяти 3 сідла. Зараз воно десь коштує гривень 600. Ну, а зимою було дешево. 270 гривень на акцію можна було 3 штуки взяти за 1000 гривень. Ще би навіть лишились гроші. В цьому сезоні я особливо ще нічого не оновляв. Бачите, в мене тут на рулю стільки сумок. Це сумка основна, це сумка основна для питва. Була в мене ще одна, але вже порвалася. А це сумка додаткова, яку я начіпляю тільки тоді, коли от їду всякі там невеличкі експедиції. Отак як сьогодні я вибрався за місто послухати пташок, <laughs> скажімо так, і насолодитися самотністю. Тому в таких випадках я ще чіпляю цю додаткову сумку, благо оцей от руль. Цей руль дозволяє на себе навісити, оце якраз для байкпакінгу ідеальний руль. Він, по-перше, комфортний, в нього правильний хват. По-друге, він дозволяє, як бачите, навісити дуже багато сумок спереду. Ну, якось так. Що я ще про руль буду говорити? Більше нічого. Так от, єдине, що я в цьому сезоні поміняв нову батарею, поставив. Поміняв внутрішню батарею, яка отут стоїть.
Купив новий PowerTube на 600 Вт годин. От. І поміняв замочок, яким ця батарея закривалася. Тому що, як ви бачите, в мене тут залишилися сліди отакі. Це сліди від ізоленти, їх треба буде почистити. Тому що в перший сезон, коли я користувався цим велосипедом, зимою, через невміння я зламав замок, яким фіксувалася ця батарея, і два сезони я відкатав, просто фіксуючи її на ізоленту. Отак от прикрутив, прикрутив і все. Потім я купив нарешті на eBay новий замок. Він не дешевий, в районі 1500 гривень мені обійшовся. І цього року я вже катаю нормально, тобто без тих всяких ізолент. Замочком закрив батарейку, і вона в мене там не теліпається, зафіксована, все чітко. Тому оце от цього сезону зробилося. Фактично зремонтувався за 3 роки ровер, замок зремонтувався і помінялася батарея. Бо тому що попередня батарея вже не мала тої сили току. І, скажімо так, коли в мене комп'ютер показував ось цей от 5 поділок, ну зараз в нього 4 поділки, коли він показував 5 поділок, то насправді я міг розраховувати, що мені буде допомагати їхати лише при 3 поділках. А при 2 поділках поділки будуть показуватись, буде показуватись запас ходу, що там в мене ще буде, скажімо, кілометрів 30 в турборежимі, але ніфіга воно не буде допомагати педалювати, тому що сили току вже в батареї тої немає. Тому дана батарея пішла в утіль, а замість неї була придбана нова батарея, і тепер я знову можу, скажімо так, на трьох батареях. От в мене є одна батарея всередині, друга зовні, і є ще одна велика-велика батарея для дальніх покатушок, яку я вожу, якщо дуже далеко катаю, там на 200 км вожу в тій задній сумці. То я можу 200 км в змішаному режимі, тобто навіть не в екорежимі, а в турі, режим тур, проїхати на даному велосипеді. Тому якось так. Плюсів у цього велосипеда багато. От навіть сьогодні така погода погана, скажімо, не велосипедна, але можна спокійно взяти цей велосипед і десь вибратись далеко-далеко, не обов'язково просто по парках кататися. Але є і мінуси. Мінуси не такі значні, але вони присутні. Ну, перший мінус — це його обслуговування, скажімо так, не в плані електрики. Електрику я не обслуговував жодного разу на цьому велосипеді, а в плані трансмісій. Трансмісія тут ушатується на раз-два. Скажімо, вистачає касети на тисяч 4 Shimano Deore.
А ланцюга хватає на тисячі дві. Тобто, фактично, ви міняєте два ланцюга і одну касету раз в 4000 кілометрів. Я вже розорився на цьому питанні з такими пробігами, як в мене були. І я вже з минулого сезону просто міняю зірки в задній касеті, ті, які вбиваються. А все решта залишається як є, ну і ланцюги ще міняю. Оце єдине що. Тому трішки економніше стало їздити, але, скажімо так, що велосипед, трансмісія на ньому вбивається швидко. Так само швидко стираються колодки. Вистачає, скажімо так, якщо це оригінальні колодки від Shimano, то їх вистачає на тисячі дві. Якщо це якийсь там буде Китай, то може навіть і на 500 кілометрах закінчитись. Тому на колодках тут не можна економити, тому що швидкості великі, і на великих швидкостях приходиться гальмувати, ну, плюс маса, гальмувати так добряче. А гальма тут стоять чотирьохпоршневі. І колодки тут також не дешеві. От. Ну, але вони ефективні. Гальма тут ефективні. Ну і ще один недолік, скажімо так, це я зараз дам відповідь на питання тим, хто думає купляти собі такий велосипед. Ви не думайте, що цей велосипед ви купите, він вам не зайде і ви його легко продасте. Такі велосипеди коштують хороших грошей. Ну, зараз трішки ціни підупали, але все рівно мінімум $1000 ви віддасте за беушний велосипед з пробігом, який буде там мати запасу ходу 40 км в турборежимі. Там в змішаному режимі десь кілометрів 70 ви зможете проїжджати, якщо у вас хороша фізична форма. Ну, а якщо ви просто хочете чилити, то 40 км ви зможете проїхати на такому велосипеді і за нього віддасте десь мінімум $1000. От. Але, в свою чергу, цей велосипед продати тяжко. От, скажімо, я вже катаю четвертий сезон, і в мене в кінці минулого сезону було таке питання, щоб його продати, бо тому що пробіг уже був тоді за 20 тисяч кілометрів, і купити щось нове. Хотів підвіз купити. От. Я виставив його на продажу, захотів немало, небагато 60 тисяч, враховуючи, що в ньому стоять три батареї, спідбокс, і він отак от продавався з тими всіма плюшками, що тут були зроблені за тих 4 роки експлуатації, тобто стоять бустові колеса широкі, тобто можна поставити Плюсові покришки 29+. Якщо вони з'являться навіть 3.0, нормальні покришки сюди можна поставити. Тобто 29 на 3.0 і кататися по болотах з асистентом, тут буде повне задоволення. Зараз тут стоять 29 на 2.6. І їх також ця резина приносить море задоволення для поїздок таких от в лісі. Як от сьогодні я поїхав. Можна в болото заїхати, оці всякі пеньочки, всякі там дерев'яшки, вони не заважають. Ви можете спокійно їх переїхати на цьому велосипеді. Але суть не в тому. 60 тисяч я за нього хотів в кінці сезону. Мало хто писав. А продавати його за, скажімо, ну, за ціну нижчу, ніж ту, що ніж ту, яку коштують запчастини на нього, не хотілося. Тому я вирішив далі кататися. От віддавати його за 40 тисяч із трьома батареями, а дві батареї в мене мають пробіг всього 5 тисяч кілометрів. Тобто в мене тоді була на той час тільки була внутрішня батарея підубита, але дві інші батареї були в мене в хорошому стані, які витягували його, на яких я міг проїхати, ну, все рівно дофіга кілометрів. Плюс до двигуна немає ніяких нарікань, ніяких люфтів, скрипів, тобто все працює ідеально, плюс обслужена вилка, як я вже казав, тут навіска доволі непогана. Навіть по ціні запчастин він би обійшовся десь, ну, тисяч 50 точно. Але якось так захотілося підвісу, двох підвісу, а тримати декілька велосипедів. Нагадаю, в мене ще два велосипеди звичайних є вдома. Тримати ще одну електричку вдома не хотілося. І я щось так його хотів продати, продавав, продавав і вирішив, що нема сенсу його продавати за копійки. Тобто за 40 тисяч його віддавати я не хотів. І вирішив далі кататися. Тому дані велосипеди можна купляти тільки в тому випадку, якщо ви збираєтеся на них їздити, а не просто купили, там, покаталися два рази і закинули в гараж, а потім захотіли, він валяється, деградує батарея, захотіли його продати, і ви його просто не продасте отак зразу, за великі гроші. Ви його можете купити за 70 тисяч, але ви його за 70 тисяч не продасте. Тому якось отак. Тим більше, що зараз ринок цих велосипедів доволі, доволі насичений, їх є багато. Тобто, коли я його купував ще 4 роки тому, то їх було мало. То зараз тих велосипедів багато, їх навіть ремонтують в Україні, ремонтують електрику на них. У мене один із глядачів мого каналу навіть писав мені в коментарях, що він може продіагностувати цей велосипед навіть через Viber при моєму бажанні.
Тому якось так. Ну, це були мінуси. Плюси я також розповів. Сезон у нас в червень місяць наступного тижня. Сезон у нас якось такий цього року, скажімо, ніяк не може розродитися. Я особисто проїхав 2000 кілометрів. У минулому сезоні я вже мав десь 4000 кілометрів. Ну, якось так. Сподіваюся, що літо не підведе і літом ще можна буде кататися десь далеко. Я ще хотів би в Карпати з'їздити цього сезону в такі походи велосипедні. Ну і також в цьому сезоні будуть відосики на тему всяких велопокатушок. Зокрема, поїдемо в Крехів зовсім скоро. Тому, хто на моєму каналі вперше, підписуйтесь і чекайте нових відео. А я поїхав далі.